Дивіться, по маленьких китайцях. Зараз в двох словах накидаю, в чому різниця, бо то пропонують там 6 тисяч кентавр, там 6 плюс, сінтай за 5, є там такі, є такі. В чому відмінність? Дивіться, основна у вас буде в роботі. Всі сінтаї йдуть метрова колія, вони вузенькі, бачите, йдуть вузенькі. І трохи коротші, і трохи легші. То перший нюанс. Вони можуть назватись Булати, Шмулати, там, ДМТЗ, що угодно, на капоті можна, бо якщо бабки маєте, там десь 1200 баксів, можете в китайців замовити контейнер, своє ім'я тут у китайців вам напишуть ваш. Дядя пан Петро напише, 245. І, ну, реально, тому що це вже все брендується в Україні. Під українських замовників вони там вам любі наклейки зроблять, любу марку. Тут іде гібка муфта між мотором і коробкою. Ось о, то другий такий мінус. То воно, ну, якщо дати йому багато просратись, то воно полетить. Понятно, ну, нагрузку дати. Ну і самі бачите, тут навісне, воно не підніме там півтонни, наприклад, да, воно слабше йде. Задній мост. Вот. То йде все от 4 тисячі. Такі о без передка, ну, я округляю. 5 тисяч з передком. З редукторними мостами. Там 5100, 5, ну, коротше, ви поняли. Вот. Якщо брати кентавра, там кентавр, оріон, даже буду називати того, чого у нас немає. Там ДМТЗ теж є такі великі, Булати там ще є, ну різне, коротше. Ой, сосочок випав. То тут іде вже колія широка, інший мост, в два швидкості валу, нема муфти, там іде типу на валу з'єднання жорстке. От він іде саме дешеве, що в нас є 5700 РДшки, і коротше, від 5700 і вище. Ну, в нас з'явився проміжуточний варіант. Ось о. Оце йде 5650, там може бути торг. Тут вже ближче до ДВшки, тут теж нема муфти. Покажи, який мост задній теж достойно зроблений. Вот. Ну то ж, типу, на базі Сінтаю. Форте називається. Теж колія 1,20 м, коробка 8 на 2. Ну, одна швидкість валу відбору, не дві, одна. Ну, муфту ми провіряли, нема муфти. От, і теж він не широкий. Тут навіть більше зробили, 1,23 м я міряв, чи 1,27 м, коротше, якось так. Ось такі ще нюанси. Вони йдуть там 5600. Є ще Сінтай ТНТ, але він іде вужчий. І там, типу, були метрові з такими кулаками, і там трошки ширше. Але все одно він йде вужчий. Колеса можуть бути здорові, поняли? А мости можуть бути менші. І можуть бути такі о, колеса здорові, як був Сінтай XL такий. А мости такі о стоять, можуть, як в цьому, бля. Ось о, такі круглі, маленькі.
Вот, і як воно ходить буде, непонятно. Ось тут такі от мости і, типу, здорові колеса. Були такі, сінтай XL. Трошки на рубежу, на, що були на Малевича у нас такі стояли.
Да.
Ну, коротше, тут же більш треба, я до чого веду, що тут треба більше дивитись не на цю, не на марку, не що написано. От, а саме там на комплектацію, на ходові якісь, на мости, на коробки, на редуктори, скільки передач там він має. Ну, коротше, на такі всі, на всякі нюанси більше дивитись, а не на назви, не на фірму, бо воно плюс-мінус все однакове. З одних тих же заводів везуть, різні заказують капоти, різні назви і все. Вот, то якщо ви щось таке шукаєте собі більш, як то кажуть, не ремінне, но з таких з дешевших, просто щоб ви не прогадали. Якщо у вас там багато важкої роботи, то краще заплатіть же там тих там $300, візьміть хоча б кентавра, він же буде по вазі даже більше вивезе, по колії, чим там економте, а потім плюйтеся, продавайте і займайтеся такою фігньою. Тому думайте, думайте. А, якщо хочете взагалі саме дешеве, якщо хочете саме дешеве, то з передком, я вам зараз покажу ще, ось тут рядом стоїть, те, щоб вже повно було сьогодні, то іменно, ну, каже, що я там брехло, що я розказую, що нема такої техніки. За 3000, коротше, з передком, поняв? І не мотоблочна коробка. Прикиньте, що після цього будете вибачення просити, мене приїжджають і казати, на тобі тобі ж сало, на тобі там меду домашнього, вибач, будь ласка, нас злих хейтерів. А де він стоїть, бля?
Вот зеленый.
О, ось, о, бачите? Ось ж воно. ВР-ка. Дивіться. Ремінна передача, ну шифінговська ремінна передача. Трьохточка є, коробка трьохточечна є, рама така груба є, і передній мост теж можеш показати ближче. Ну там кардан один наперед. Кулакова така шарова стоїть. Ну як в шифінгу, в принципі, похоже дуже зроблено. Тільки 240 пише, там 11-15, да, мотор стоїть?
Да.
22 коняки, коротше, чистих є. О, такі є 3200, там з копійками, 3240 вроде, ну то він здорожчав. За 300 віддавали. То хто слідкує за каналом, хто знає вовремя, коли скидки, то за 3000 може взяти трактор з передком китайський, нормальний. Ну, вже коробка не буде вам голову їбать, як то кажуть. Вже можна під карданчик поцепити якусь навіску. Ну, не всю, но там облегченно. Вот. Або можете взяти там 350 за 2850, наприклад. Чим поганий? Ну, ми його помиємо. То понятно, тут трошки хтось на ньому давав по тапку, як то кажуть, ну ми помиємо. Ну то таке. Тут от, ну, 2830. Ладно, 200. Ну то таке, вони всі, <laughs> не всі царапані, насправді. Ну теж рама нормальна, мотор нормальний, коробка трьохточки. Тут же, бачите, здорові колеса 20. Стой, 16 стоять, такі вищі, він вищий йде. От. Або можна взяти шифер. От, якщо вже там Все одно вас смущає тільки, та вона все одно ваги менше в них, там вони 800 кілограмів, плюс-мінус ідуть. Шифен то вже буде тонна. А тонна 200 з чимось буде 244 отакий о. То зараз по 4,5 з циліндром, з переднім радіатором. Самі всі, ну, ФЛУ, самі наворочені. І там десь, не буду показувати, там ще є ЛР стоїть, там теж може по-різному назватись. Коротше, є варіанти і за 3 тисячі взяти трактор, на якому можна вже попрацювати. Не так, от таких мотоблочних, з мотоблочною коробкою, що чисто там на 10 соток і сраку повозить. А дійсно щось зробити. Тому, хлопці, номер телефону набираємо, підберемо вам і трактор, і навісочку, і привеземо безплатно, ми предоплат не беремо, всі розчоти на місці. По приїзду розрахували все як має бути. Тому, хлопці, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Все.
Трьохточка.
Трьохточка. Ну, понятно, що можете мене щось захейтити, що там ремінний привід. Ну, хлопці, і в шифінг ремінний привід. Шифінгом люди на полях працюють. От в кого є шифінг, напишіть, що шифінг то не барахло. А тут така сама, ну, от підійди, покажи просто, як коробка устроєна. Короче, 2624, 2835. Реально, от такі от з такою коробкою. І є ще з переднім мостом, його тут нема, вже розібрали, роз'їхались. З переднім мостом за 3150. Коробка шифінговська, трьохточка, вал відбору одна швидкість, 540 обертів. Не таке, поняв? Не таке. От, а от дійсно, от зуб, кентавр. Кентавр називається 240 VR дроб 10, 350 VR дроб 10. І 244 теж VR именно дроб 10, вони їх доробили. То типу друге покоління. Поняв? Як Tesla є Model 2 і Model 3. Саме жирна, типу, так само і тут. Ну, почти Tesla, почти. Ну, трошки ще і буде. Кстати, є на електро ці трицикли, електротрицикли вантажні, до речі, нормальна ціна там, поняв? Ну то в іншому разі. Коротше, дивіться, якщо вам треба щось побільше, то все-таки їх мінус, що вони легенькі. Шифенги. Сама менша ціна на сьогодні у нас 3200 за шифенг. Сама низька ціна у нас на сьогодні за шифенг 3200. Якщо вам того теж, якщо ви не хочете ремні, коротше, то все, ви можете взяти теж тракторець, він буде працювати, можна вже фрезу під кардан, плужка там двох корпус якогось малого поорать. Ну, під трьохточку все, вже не треба нічого переробляти. І буде працювати. То незручні, вони не поворотливі, шумні дуже, понятно, і там, ну, трохи потужності на ремнях втрачається. Тому, якщо ви вже хочете без ремня, саме дешеве, і без ремня, і дешеве, то зараз покажу, що йде.
Саме дешеве. О, і без ремня. Пожалуйста. Для власного господарства. Сінтайчик. ТРКХ. Вони ж форти такі є, булати, то одне і те саме, нема різниці. 20 колеса, трьохкотловий же мотор, КМ 385 БТ. Така без ремня на муфті йде, теж трьохточечка, ну трьохточечка тут йде не на півтони, там 300, по-моєму, чи 320, чи 350, ну я думаю, на півтони клієнт подиме. Ну такі для це. І от з передком є такі самі. Передок редукторного типу. То саме, що є недороге з передком. На сьогодні 5 тисяч ціна акційна до кінця грудня. О, до кінця грудня ціна акційна буде 5 тисяч. Та Сінтай такі саме форти є, там форти акційні. Сінтай вже подорожчав, Сінтай вже 5300, а буде до Нового року, я думаю, і 5500, може бути. Тому не чекайте знижки на Новий рік. Знижки на Новий рік то розводняк все. Обично знижки літом класні, в кінці літа. Коли от знижки класні. Такі ви віддавали 5, 3 650 віддавали такі. Зараз 4 тисячі. На початку вересня, то що я казав. Вот ще, пожалуйста, форти. Вот форти з передком, то що за 5. Ось він, бачите? Різниця в чому? В фарах. Тако саме точно трактор. Такий самий. Вот. Ну якщо хочете прям щось дійсно потужне, мощне, сука, щоб було і саме дешеве, і мощне. Ось о, заберіть того інваліда. Ось о. Титан 244. Мощний, повнопривідний, <laughs> одноциліндровий, короче. Ну, типа як Шифен. Типа як Шифенг. 3450. Шифенг стоїть 4,5. Підійди, підійди, ні, підійди, дивись. Коробка 8 передач. Як в 244-му Шифенгу. Коробка 8 передач. Мотор теж, як ну, похож на шифеновський, інший виробник теж, як 138/2 іде. І передній мост на кардані. 3450. Тракторець такий Титан. 20 рік. Ну, новий. Він без пробігу, складське зберігання, коротше. І тому на штуку баксів дешевше. Він був, ну, як Шифенг стоїв. Він тільки трошки вужчий, десь за того в різниці. Вот, но, вот як варіант. Ну, а якщо щось дійсно, ну, без шуток, нормальне, нормальне, що є. Дивіться, що нормальне є.
Джинма до 7 тисяч, щоб от від 6 до 7 в цьому діапазоні, я вже конкретно вдаватись не буду. Джинма, реверс, ходозменшувач комплектації файні, Ловол 244. Отакі от РДшки взагалі по 5850, бачите? Комплектація стояча. А почему стояча? Самі понимаете. Тут отако, зараз покажу. Ідеш, залазиш тако, понял? І стаєш. О, тако. І тако, ну їдеш, поняв, на кортах трохи. Ти нормальний тип, бачать пацани на селі, що ти ну не лох. Тому що ти ну оп-оп-оп, випав і їдеш, поняв? Такі о комплектації є зі знижкою. <laughs> Сука. Блядь, не впаде, розоб'єш два телефони, придеться йти болти крутити на зборку. Я не зможу знімати відео. Ні. Мені зараз міняють сидіння. То теж 23, 11, 20. То йде то муценько. Вони нові прийшли, щоб не собрати по 6 350 чи по 6 400. Бо розподільник двохсекційний, широка резина, як кентавр SX. Зараз 5850. Ну, гроші ціна. Сидіння ми поставимо, то я пожартував. О, і щоб я мої улюблені варіанти, щоб я собі брав, от, якщо вже буде до кінця чесно, от, я б собі брав, певно, такого ДТЗ. Саме мені більше подобається з усіх китайчиків, таких малих на 24, на 35, на 40 сил в наявності. То йде 35-ка, 53, 54, 7 з половиною, 35-ка зараз, 7250, 24 і 7100 на вузьких колесах на 9,5. Чанфа завод, 3 роки гарантії дається. Суперський тракторець, суперський тракторець. За свої гроші круче тільки Донфенг. Донфенг стоїть 8,5. А то фактично реверс, трактор на реверсі за 7100, ну починаючи з 7100, то нормальна теж ціна, вміняємо. Тому, хлопці, жарти жартами, є з чого вибрати. І знову ж таки наголошую, знижки новогодні не буде знижок, тому що і так все дорожає. Ну я так думаю, процентів 90. Що всі роки в нас кінець літа, початок вересня, тако десь мінус, плюс-мінус ціна вміняємо. Далі все йде в рост. Тому звертайтесь, звертайтесь. По номеру телефону, він є внизу, він є в шапці профілю. Коротше, де я там, везде є номер, то шукайте, дзвоніть, замовляйте, привозка безплатна, документи все під ключ, як положено. Без предоплати ми працюємо. І нікому не скидайте предоплати ніколи. Всі фірми працюють тільки розрахунок на місці. Тому давайте, хлопці. О, трицикл ще покажу напоследок. От є такі ще трицикли Геркулес. МС чи як? Ну, що це? Покажи його.
Здорово.
Ро. <laughs>
Циклы. Бензинові. Там є з довгим кузовом, я такий простіше, на 250 кубів.
Опа.
Такий жоповоз. Село. Там ось кошку посадив сюди і їдеш. О, все, хлопці, всім пока, до побачення. Звертайтеся. Виключай.
Ой-ой-ой.